Друзі, привіт! Сьогодні я считаю для вас інформаційне поле за допомогою колоди карт від Дорін Вірче «Послання богинь». І сьогодні я витягну одну карту і считаю для вас, які риси характеру вам потрібно в собі напрацювати або відкрити. І так, випала в нас ось така карта, яка називається «Зелена Тара», богиня Тара. Начните передавать полномочия. Вместо того, чтобы пытаться все сделать самостоятельно, попросите других, включая меня, помочь вам. Итак, дійсно, карта про те, що потрібно делегувати свої справи комусь із сім'ї, так, з родини, з роду, можливо, навіть батькам. До речі, батьки в чомусь повинні вам допомогти найближчим часом. Тобто, дійсно, відчувається така втома і оце, знаєте, установка «я сама». Тобто потрібно відключати, вміти відключати цей контроль і передавати якісь свої справи, важливі навіть своїм домочадцям, своїй родині, так? Тому що дійсно я відчуваю, що ваша енергія дійсно майже на нулі. Тому що ви дуже тримаєтеся за контроль і боїтеся віддати ці бразди правління комусь іншому, тому що боїтеся, що ці люди не справляться, так, або справляться неналежним чином. Прошу вас розслабитися і дати право на помилку людям, тому що ніхто не ідеальний, навіть ми з вами не ідеальні. Тому оце послаблення контролю – це є основним посланням для вас, щоб ви розслабилися і дозволили іншим допомогти вам. І допомогти іншим також напрацювати такі моменти, як допомога вам, тому що таке враження, ніби всі звикли, що ви тягнете все на собі, так, і ніхто не включається ні в які справи. Тому і себе вчимо розслаблятися, відпускати контроль, і інших вчимо допомагати вам, тому що дійсно відчувається, що все ви взяли на себе, причому по своєму такому особистому бажанню, так? Послабляємо контроль, розслабляємося, робимо теплі ванни, п'ємо тепле пиття. Можливо, навіть потрібно звернутися до психолога, щоб зняти цю тривожність і контроль. Розслабляємося і даємо іншим допомагати нам.